На засідання виконкому винесли питання про встановлення цілодобового режиму роботи для ряду закладів. Із відповідними заявами до міської ради звернулись підприємці, однак проти виступили представники будинкового комітету.
Режимів роботи підприємств торгівлі. Все, є там таке кафе працює, непонятно як і на чому, значить, має бути відповідальність. І на кінець, я думаю, що е, е, ці положення в якійсь мірі ви тут згадували за алкоголь, тому що фактично всі стараються вночі продавати алкоголь.
Скаржились і на бездіяльність міліції, яка нерідко ігнорує виклики та заяви. Аби якось врегулювати питання, Віктор Щадей запропонував відхилити заяви по кількох житлових будинках. У подальшому надавати всі дозволи лише після погодження з мешканцями. В цілому рішення відправили на допрацювання. Найрезонанснішим стало питання продовження договорів оренди для білбордів. Нагадаю, кілька тижнів тому підприємці звернулися із заявами продовжити дозволи терміном на п'ять років. Однак позиція виконувача обов'язків міського голови була і є іншою. Реклами в історичній частині міста бути не повинно.
А захламляти історичні центри міста в угоду якихось комерційних інтересів і не зважати на думку всіх інших – це неправильно. І тому законодавчо це наше рішення виконкому.
Закріпіть це законодавчо, і тоді будете відмовлятися.
Власники рекламного бізнесу апелювали до закону про рекламу, міська рада – до закону про місцеве самоврядування. Коли ж зайшла мова про стандарти розміщення бордів, аргументи вийшли далеко за рамки рекламних щитів.
А стосовно ГОСТа, та чого ви не лізете в колбасу тоді? Там теж по ГОСТу дев'яносто відсотків м'яса має бути. Так, будь ласка, зайдіть на базар і провірте скільки.
Шановний, тому що я ходжу через пішохідні переходи і бачу наше місто щодня.
А ковбасу ви не їсте?
Їм.
Вас влаштовує в ковбасі все?
Якщо не влаштовує, буду скаржитись.
До нас не приходять за дозволом на продовження виробництва її. Було більше триста п'ятдесят заявок. По сорока з ним, це йде мова про рекламоносії, які розміщені в центральній частині міста, прийнято рішення відмовити. Тому що неодноразово це питання піднімалося, але однак ми були зажаті юридичними рамками, тому що раніше їм аж на п'ять років дали були дозвіл і нічого не можна було поробити. Але, слава Богу, дозвола ці закінчилися, і ми просто не продовжили в тій частині, яка стосувалася історичного центру міста.
Що ж до бордів у інших районах, то їм дозвіл продовжили на рік, який не буде продовжено при порушенні умов і строків оплати. Наостанок розглянули результати роботи конкурсної комісії з визначення фірми, що забезпечить двісті ужгородських маршруток джі пі ес-маячками. Оскільки голоси в комісії розділились навпіл, рішення запропонували ухвалити членам виконкому.
Деякі з них пропонували закупити або міській раді, або перевізникам, що нас також не влаштовувало. Нашою першочерговою умовою було те, що вони дають нам в оренду обладнання. І тоді ми сплачуємо тільки щомісячні платежі.
Першочерговим визначили питання ціни й користі саме для пасажирів. Розглянули кілька пропозицій із різною кількістю інформаційних табло, камер та екранів, можливості трансляції соціальної реклами тощо. Перевагу надали фірмі із Житомира, яку і визначили надавачем послуг. сто сімдесят гривень протягом одного року і сто гривень за наступні.
Додатково буде встановлено табло спеціальні електронні на автобусних зупинках, де пасажири зможуть в онлайн-режимі бачити, чи далеко маршрутка і як вона рухається. Тобто будуть бачити, чи хвилину їм треба чекати, чи три хвилини. Це набагато зручніше буде для пасажирів.
Запрацювати система повинна вже за півтора-два місяці.
Раз, два, три, чотири, чотири.